Всім привіт! Сьогодні покажу свої книжкові покупки та подарунки. Почнемо ми з книжкових подарунків від моїх подруг. Давайте почну з книг англійською. Це Стівен Фрай і його Троя. Я вже читала Стівена Фрая і його міфи, мені дуже сподобалось. І це було моє перше знайомство зі Стівеном Фраєм. Хоча в мене є знайомі і друзі, які читали його інші твори, художні, наскільки я розумію, комедійні, і він їм дуже подобається. Впевнена, що моє знайомство буде і далі цікавим, бо мені подобається, як Стівен Фрай розповідає про міфи Древньої Греції, при цьому додає якісь жарти, робить це дуже невимушено і легко, що ти просто в захваті залишаєшся від його книги. Книга, яку я вже показувала в підсумках півріччя, а це Джонатан Франзен Crossroads, нас не перекладена ця книга. Обкладинка мені дуже подобається. Наступний подарунок від іншої подруги. Перше, це Марія Матіос, її «Букова земля». Я не знаю, як моя подруга дізналася про те, що я хочу цю книгу почитати. Я на неї задивлялась. Єдине, що після того, як я познайомилася з творчістю Марії Матіос, я думала взяти, наприклад, «Солодку Дарусю» чи інший якийсь її твір невеличкий. А цю вирішила поки що притримати. І ось вона в мене, ви подивіться, яка це величезна книга. Наскільки я розумію, це сімейна сага. Не знаю, наскільки вона важко, легко написана. Боже, тут дев'ятсот двадцять вісім сторінок, капець. Якщо у вас є якісь відгуки на цю книгу, мені буде цікаво дізнатися, сподобається вона мені чи ні. Далі вона мені подарувала другу частину серії про дім з зеленого скла, це «Привиди дому з зеленого скла». Я думаю, що я, напевно, перечитаю першу частину, чи принаймні погортаю, згадаю, що там відбувається, бо я плюс-мінус пам'ятаю і сюжет, і пригоди головних героїв. І це друга частина обов'язково читатиму в Різдво. Комікси, які я давно читала, а це «Персеполіс» Марджан Сатрапі. Мені дуже він сподобався. Тут така дуже проста мальовка, і я це якраз читала цю книгу, як коли вона тільки була перекладена російською, я взяла у друга почитати. І для мене це було незвично, бо до цього я читала такі, знаєте, гарну мальовку, мангу або якісь гарні комікси, такі, знаєте, класичні більш-менш. І от така проста мальовка, вона для мене була незвичною дуже. Мені дуже сподобалася автобіографічна ця історія Марджан Сатрапі та її сім'ї. І взагалі тут історія про те, що проживає і проживала іранська молодь. І ще один комікс, який я дуже хотіла, це «Вересова міль» від видавництва Старого Лева. Вона дуже гарна, я вже погортала трішки, ще не читала, але мені дуже подобається і мальовка, і я впевнена, історія дуже сподобається, і вона дуже гарна. Покажу вам книгу від авторки, яка мені прислала на огляд. Я думаю, що в наступному прочитаному вже розкажу про цю книгу. Це Наталія Пікіна «Ілько Легіт Син вітру». Наскільки я розумію, це Буде слов'янська міфологія, це така підліткова літня якась історія. Я сподіваюся побачити в цій історії щось таке легке, що я читала в дитинстві про слов'янських богів, якісь пригоди. Сподіваюся, що це не буде калька якась на, не знаю, грубо кажучи, Персі Джексона. Щось це буде таке незвичне. До речі, написано, що це повість. І тут всього-навсього двісті двадцять сторінок. Так, далі я робила замовлення. Не пам'ятаю, в книгарні я, мені здається, робила замовлення. Робила замовлення саме через оцю книгу. Я буду на обговоренні, точніше, для вас вже була на обговоренні книгарні «Віват». Це Голі Вільямс «Час для кохання». Я наразі на половині цієї книги. Думаю, що до початку нашого книжкового клубу я дочитаю її. Захотілося прийняти участь, подивитися, як це взагалі, чи сподобається, не, не знаю, можливо, в майбутньому ще буду ходити на якісь зустрічі. Це любовна історія, тут три лінії. Мені чимось нагадують це книги Сари Джио, Джоджо Мойес. І при цьому тут все ж таки є доволі непрості теми, які рідко, чесно, підіймаються в такому ключі в любовних романах простеньких якихось. Тому для мене поки що ця книга навіть непогана і дивує мене. А, ну, я вирішила, що мені потрібна безкоштовна доставка, і тому купила собі ще одну книгу. Ліна Костенко «Маруся Чурай». Неймовірно гарна книга, дуже подобається. Тут і є невеличкі ілюстрації до розділів, і дуже гарно вона видана. Давно читала цю книгу, в принципі, пам'ятаю, єдине, що, що мені цей роман сподобався. Ну і, власне, хочу перечитати, пригадати, знов переосмислити, можливо, я побачу вже інші сенси в цьому творі, але пам'ятаю, що і моїй вчительки з української мови і літератури вона дуже подобалася, і вона, знаєте, з такою пристрастю розповідала про Ліну Костенко, про її твори і, власне, про Марусю Чурай. Далі була на презентації книги Таяма Катай «Постіль», тут його повість «Постіль» і також коротка проза. Видавництво «Сафран», вони взагалі базуються і роблять переклади азіатської літератури. В майбутньому вони обіцяють дуже багато японських текстів. Я дуже люблю азіатську літературу, власне, починала знайомитися з японських авторів, потім продовжила вже й тайванськими, і китайськими. На презентації трішки послухали і про твір, як він писався, і про автора, і про Японію того часу. Було доволі цікаво послухати, і це все проходило в книгарні Сковороди. До речі, книгарня Сковорода тепер видають отакі от закладинки гарні до покупок їх книг. Як на мене, дуже гарно. А далі покажу дуже незвичну покупку, тому що я не очікувала, що взагалі покажу вам ці книги. А почнемо з того, що я показувала, що на книжковому арсеналі я придбала оцю книгу, це «Кримський інжир», Куреш. Це четверта книга з антології видавництва Строголева. Це україно-кримсько-татарська антологія. Тут твори як кримських татар, так і українців зібрані, проза, поезія, тут є і кримсько-татарської тексти, і українською. Як на мене, дуже важлива книга.
Обов'язково хочу піти на презентацію. Для мене вона пройде на цих вихідних, для вас, напевно, це вже буде минуле, бо буде Анастасія Левкова і також буде Алім Алієв. Я ж не просто вам так показую цю книгу. В Instagram книжкового лева я побачила, що в них є оці дві книги. Щоб ви розуміли, зараз перші три частини дуже важко знайти. Першу частину взагалі не можна, і тут друга та третя – Чаїр та Демірджи. Знаєте, як була я рада. І враховуючи, що на O L X я якось бачила одну книгу за тисячу гривень, тут я дві купила за вісімсот з чимось гривень. Рада, я ще жодну книгу з цієї серії ще не читала, бо все ж таки в мене зараз інші пріоритети трішки, проте я подивилася, тут тексту не так багато. А книжки великі, особливо оці дві. Там не треба забувати, що є тексти кримсько-татарською мовою. Якщо ви нею не володієте, то, власне, у вас буде набагато менше текстів, які ви зможете прочитати. Про це, проте, я вважаю, що дуже важливо підтримувати як видавництво, так і цю серію, вказувати тим самим, що нам дуже важливо бачити кримсько-татарські твори і твори взагалі кримських татар, перекладені і не тільки. І тому я вас закликаю до того, щоб купувати Кюреш, четверту книгу з цієї антології у видавництва Старого Лева, знову ж таки таким чином підтримувати, бо це дуже важливо. Також покажу дві книжки, які мені прислало видавництво «Книголав». Вони мені написали, подякували за працю як книжкової блогерки і сказали, що хочуть мені подарувати книгу. І що я також можу потім обрати з новинок будь-яку книгу на їх сайті. Я обрала «Ода до України». Мені дуже хотілося почитати. Це збірка взагалі невеличких новел, оповідань різних українських авторів про Україну. Я думаю, це буде дуже цікаво, люблю такі збірки, і таким чином я можу познайомитися з різними авторами. Мені що сподобалось, тут декілька тільки авторів, яких я не знаю і не чула. Проте тут є навіть Анастасія Левкова, тут є Артем Чех, Тарас Прохасько, Андрій Любка, Андрій Курков. Ну, коротше, знову ж таки, дуже класна, мені здається, збірка. Тут є і поезія, як я бачила, і проза. А книга, яку мені вони подарували, це «Джуті Батальйон. Світло. Нерозказана історія жінок руху опору в гітлерівських гетто». Це історична така література, я так розумію, художня історична, і розповідається про те, що дійсно було. Що сподобалось, тут є дієві особи у порядку, у порядку появи, і описується, хто це, що вона робила. Ну і мені здається, що про цих жінок я взагалі нічого не чула. Про рухи опору я плюс-мінус чула, але про, що прям це були жіночі, напевно, ні. Можливо, коли буду читати, то згадаю вже, а так поки що не пригадую. Проте, мені здається, це дуже важливо і дуже цікаво почитати. Так, і остання посилка це була, звісно ж, з телеграм-каналу «Купи книжку, допоможи зе ес у», і я набрала собі чотири книжки. Назар Гончар, його збірка поезії «Збираю А-ба-ба-га-лама». Юркі Вайонен, «Німий Бог». Вирішила познайомитись з цим автором. Я знаю, що дуже популярна його книга на нашому українському буктюбі тринадцять новел, проте я побачила цю книгу, вирішила вже її придбати. Тут начебто наш головний герой намагається зрозуміти, чому його батько, дуже відомий актор, Вирішує поїхати в якесь заброшене село чи щось таке подалі від людей, не дивлячись на те, що він був дуже популярний як актор, як діяч культурний. Дві літні книги «Випадкові наречені» Крістіни Лорен. Я задивлялась на цю книгу вже роки три, напевно. Ну, коротше, з моменту, як вона вийшла, як вона е, ходила по зарубіжному буктюбу, я думала її почитати. В нас є пара, вони знайомляться на весіллі чи то своїх знайомих, чи то друзів, чи то родичів якихось. І так виявляється, що пара отруїлась наречених. Відправляють як пару, щоб вони відпочили кудись там на Мальдіви, щоб цей квиток, грубо кажучи, не пропадав. І вони один одного ненавидять. І от, знаєте, це enemies to lovers, сто відсотків вони там закохаються. Щось таке легке захотілося придбати, щоб було, і, можливо, ще встигну почитати. Хоча, чесно, я <laughs> розумію, що, що до кінця літа мені залишилось ну дуже мало. Можливо, вже візьму восени. Як і цю книгу «Пляжне чтиво», дуже подобається оформлення, дійсно воно дуже гарне. Взагалі видавництво Artbooks дуже класно підійшло до оформлення цієї книги. Коротше, якісна і класна книга. Я думаю, що мені ця історія сподобається набагато більше, ніж може сподобатися випадкові наречені, тому що по опису всі очікували, що це буде легка література, проте по опису я розумію, що це буде романтична історія, проте з елементами більш серйозна, ніж просто романтична книга, звичайна, копання в стосунках, що тут буде непрості стосунки між героями. Я багато очікую від цієї книги. Діліться, що ви такого прикупили собі за останні місяці. Ну а на цьому все. Дякую величезне за перегляд. Побачимось!